Добрий ранок. Ми знову приїхали на дачу. Зараз будемо будувати середню частину теплиці. Я думаю, десь пів метри вище, ніж по боках буде у нас середина. Буду накидувати потім балки. Розсада вже на підході. Треба трохи поспішити. Прибираємо. Рівняємо цей край. Ось ми і обробили верхні края стовпів гідроізоляцією. Зараз ми її прибиваємо, бо минулого разу ми не встигли її прибити. Ось, і починаємо із середини, робимо рамку, де буде двері. Намагатимусь показати детально, щоб ви побачили, як я це роблю. Зараз ми відміряємо два стовпи по три метри. Це буде у нас рама для дверей, які будуть е, служити входом до нашої теплиці. Ось відрізок є у нас е, нашого стовпа, ще три метри. Зараз ми будемо збивати таку раму. Ми маємо два однакові такі бруски, бурити ями і виставляти вже вверх. Будуть перші балки наверху. Розмічаємо в землі, закопуємо, прибиваємо верхню, бо тут положимо таку балку, щоб по неї відмітити, скільки потрібно. І потім вже будемо підрізати під верх. Напевно, зроблю дев'яносто сантиметрів. Ось ми вже і пофарбували те, що буде в землі. Зараз його поставимо на своє місце, приб'ємо верхню балку. Ось ми встановили майбутню раму для дверей теплиці. Зараз виставимо понизу і поверху. Вирівняли.
Відправляємо вас на перекус. Сьогодні буде у нас шашлик. Це перше у нас на нашій дачі шашлик в цьому році. Фруктові дерева йдуть по призначенню. Смак буде гарний. Зараз ми відріжемо два метри десять сантиметрів балку. Прикладемо її наверх. Зробимо такий трафарет для інших балок. По ній ми вже будемо робити інші балки по її розмірам, щоб вже було все дуже гарно підходило, щоб нарізати і потім швидко поприбивати все це. Зараз ми вверху обріжемо під кутом, який нам потрібен для того, щоб розмістити е, стропілу. Ось ми зробили фронтон нашої теплиці. Зараз буде друга балка кинута. Всередині все вже стовби стоять. Зараз більш розкадрую, покажу. Як ви бачите, получився такий фронтон. Ось сама рама ходить в землю, потім земля вийде на рівень, зрівняємо. Тут будуть двері. Тут я ось так запилив, щоб воно було тут спилиться ще, рівно буде. Ось стоять центральні балки. Йдемо далі. Ось у нас фронтон буде пофарбовано спеціальною фарбою для дерева, яка і захищає його, і естетичний вид придає. Ось так вийшло з іншої сторони вид. Ось такі центральні балки стоять. Треба зараз тільки буде стропіла накидати. Криша готова, двері збить і все, і теплиця закінчена. Сьогодні дороблю ззаді фронтон. Залишиться підчистити рівень землі. Ось бачите, як він пішов. З нахилом у нас ділянка, де великий, де невеликий такий рельєфний участок землі. Дивіться, як ми будуємо. Слідкуйте за каналом.